Друзі, доброго вам всім дня. Ну що, знімаю сьогодні друге відео. Е, Сьогодні у нас восьме серпня дві тисячі двадцять другого року. Хочу показати вам сорт винограду під назвою Водограй. Е, Це також цей сорт винограду давно виведений. У багатьох його вже немає, але я ще поки тримаю. Такої форми ягідка цікавої. І так як у мене тут щільна посадка, і в тому році я його трішки перегрузив, то в цьому році він мені видав небагато урожаю. Ну і все-таки все рівно є хвати для себе і хвати навіть не для себе. Ну, друзі, якось так. Кущику це цьому, получається, сьомий, шостий, сьомий, сьомий рік. Але так як тут щільна посадка, і у мене там пару рукавів щось ночі лазило, я думаю, скоріше за все собака, тому що були поломані ветки, були аж затягнуті і собачі сліди були. Він у мене довго восстанавливався. І так як щільна посадка, ну, що маємо, то маємо, друзі. Тут, виходить, у мене декілька гронок я зрізав також, і трішки ще, в принципі, є, трішки висить. Хочу сказати, що мені подобається, люди, які е, беруть у мене ягоду, також пробують, їм також подобаються. Е, подобається цей сорт. Лози визрівають файно в ньому, так як і на Лівії. Лівії, до речі, також виходить сьомий рік. Ну, тут у мене щільна посадка. Перший мій, так скажем, опит у виноградарстві був. Заложив я тут десять кущиків. Ну, нічого, навіть при щільній посадці ми маємо результат. Я розумію, що багато хто з вас скаже, навіщо тримати е, отак кущі, що ти там маєш, не маєш. Друзі, головне, щоб було собі. З цього кусочка землі ми вирощували для початку для себе. Це саме головне. А далі вже як воно буде. Знову така маленька предісторія. Так, поїхали далі. Ну що, ягодка у водограю має таку форму, е, сосковидна ягода, вона витягнута так трішки іде, такої витягнутої форми е, ягода. Потім Рожевий колір має із таким жовтуватим відтінком, але коли він повисить, прям, прям буде висіти і висіти аж до заморозків, то він е, забарвлюється повністю в рожевий колір. Ну, а так, в принципі, який він перед вами, такий він і є. Хоча деякі гронки є ще, ось як ви бачите, не достигші. А тут от я вже бачу, що іще можна декілька гронок зрізати. Тобто він йде не зразу, а йде поступово. Ягодка м'ясисто-соковита, консистенція м'якоті мускатна, мускат присутній тут, солодка, висить довго, до морозів аж. Ну, я думаю, що такий файний виноград, якби, ну, мені подобається, не знаю. І тим людям, які в мене беруть ягоду, також подобається. Як є, так є. Я вам показав. Тут невеличке ось крило. На тій стороні було, я ж кажу, але там пообривала собацюра якась. Я сюди другий сорт винограду накинув, додав більше, це в мене еф ер сім дроб дев'ять, я по ньому також зніму віддільно ролик, буде окремо-окремо. Ну, друзі, якось так. Так, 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 так. Це у нас тут виходить. Зараз ми включимо ваги. Зважимо ягодку. вісім грам двадцять дев'ять міліграм. десять грам п'ятдесят, шістдесят один міліграм. <clears throat> Ну і третю зважимо. сім грам шістдесят, п'ятдесят вісім міліграм. В общем, від семи з половиною грамів до одинадцяти грамів приблизно ягода цього даного сорту винограда. Не хочу розрізати, постараюся розламати ягоду і показати, яка вона всередині. Вибачте, але щось я трішки зарапортувався, не змог. Ну, соку тут аж завалює. Ось отака м'якоть, ще кісточка зеленкувата. Дивіться, аж тече ось. Придавив, соку тут дуже багато. Така ягодка получається. М'ясиста і в те ж время соковита. Ну що, друзі, якось так. Такий получився коротенький відеоогляд. Е, дякую вам за увагу, дякую вам за підтримку.
Е, ну що, буду і далі знімати відеоогляди. Е, ще сьогодні планую зараз за цей сорт винограда зняти. Ну, там іще, думаю, декілька сортів також зніму. Ну що, друзі, бажаю вам у ваші домівки, вашим рідним, близьким. Саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. І я думаю, що з Божою допомогою все в нас буде Україна. Сьогодні восьме вересня дві тисячі двадцять другого року. З вами був Толян. До побачення, ще побачимось.